Привіт усім! Сьогодні у нас фінал Ліги Європи між Тоттенхемом та Манчестер Юнайтед. Англійський фінал цього другого за престижністю турніру. Хто ж його повезе до Англії сьогодні? Сон. Болельщики його натягнули.
Un gigante de la talla del Manchester United. Y vemos también ya los futbolistas del Tottenham.
В Іспанії фінал, якщо не помиляюсь. В Більбао, походу. Атлетік від Манчестеру в півфіналі вилетів, міг грати вдома. Бачите трофей.
Esta es la alineación del Tottenham.
Головний трофей цього турніру.
Con el veintitrés, Pedro Porro. Con el diecisiete, Robert.
Я думаю, що і Тоттенхему, так же і Манчестеру цього сезону
Con el treinta, Bentancur. Con el veintiuno, Kulusevski.
цей трофей — це дуже велика польза.
Con el diez, James Maddison. Y con el nueve, Richarlison.
Насамперед, це путівка в Лігу Чемпіонів на наступний сезон, плюс хоч щось за сезон перемогти можна. Обидві команди не найкращий сезон свій проводять. Манчестер Юнайтед взагалі десь на дні таблиці.
¡Que ruja San Mamés! El balón va a echar a rodar.
Бруно Фернандеш, капітан манчестерського клубу. І так, лунає стартовий свисток, починається перший тайм фіналу Ліги Європи. Манчестер атакує.
Фернандес. Знову атака від ем ю. Удар. Це був серйозний удар від Хойлунда. І Гарначо, Гарначо пробивав. Але воротар спасає. Пробував Тоттенхем зробити небезпечний момент. Удар! Онана. Ліг на підборі. Передача. Медісон. Тель. Тель, вихід. Удар. Ух, який момент іще був. Як не реалізовує цей удар. Тель. Чуть-чуть точності не хватило. Бруно Фернандес. Ух, як обходить захисника. Пас на Хойлунда. Вихід один на один. Удар. Що ж це таке? Обмінялись команди небезпечними епізодами. І ворота залишаються сухими.
П'ять гравці Манчестер Юнайтед. Гарначо. Еріксен. Почав м'яч. Алісон. Удар. Онана бере. Так, був кутовий, не дуже небезпечний для манчестерського клубу. Нагадую, перший тайм приходить, підходить до закінчення. Поки що рахунок нуль нуль. Обидві команди створюють небезпечні моменти, але ніхто поки що не відзначився. Так, закінчується перший тайм. Що ж, лунає свисток для початку другого тайму. Тоттенхем починає атаку. Джонсон. Офсайд. Де Ліхт, Магуайр, Еріксен. Пас. Гарначо. Еріксен. Алісон. Річарлісон удар. Онана. Онана спасає свою команду. Так, це крутий сейф. Джонсон подача.
Медісон. Річарлісон удар знову на, на місці. Делікт вибиває м'яч. Ойланд. Це вже порушення правил. Ромеро. Червона. Крістіан Ромеро. Був фол останньої надії і Сон виходить замість Теля. Але це велика втрата для захисту Тоттенхему. Манчестер Юнайтед іде вперед, удар. Мимо.
Ya se marcha el jugador sustituido en el Manchester United. A descansar a la banda con el tres, Mazraoui. Le sustituirá con el dieciocho, Casemiro.
Мазраорі покинув поле, вийшов замість нього Казиміро. Джонсон. Удар! Знову Онана. Не було добивання від Річарлісона. Жорстко грають гравці Тоттенхему. Заміна в них. Річарлісон покидає поле, виходить Домінік Солянки. В Манчестері виходить Мейсон Маунт. Медісон з м'ячем. Кулусевський. Солянки. Кулусевський. Кулусевський. Що це за удар? Та незадоволений тренер. Видно, що був дуже серйозний момент, що вийти вперед, і Кулусевський марнує цю атаку. Я сам не розумію, що з ним сталося. Це.
Але Кулусевський з м'ячем. Джонсон. Джонсон іде вперед. Подача. Соланки. Удар головою. Добивання один нуль. один нуль. Тоттенхем виходить все-таки вперед. В меншості. Десятьох. Вийшовши на заміну, Соланки робить рахунок один нуль. Зараз дивимося атаку. Спочатку був удар головою, потім невдалий. Не зміг Онана зафіксувати м'яч в руках. І на добиванні Соланки відкриває рахунок в цьому матчі. Що ж, на четвертій хвилині. шість хвилин є у Манчестер Юнайтед, щоб відігратися в основному часі, якщо у них є ця, буде ця можливість.
¡Gol del Tottenham!
Гарначо. Гарначо йде вперед, подача. Вікаріо на воротах. Кулусевський. Джонсон. п'ять хвилин додає арбітр. Медісон. Ланки. Джонсон. Джонсон виходить. Медісон! Медісон, штанга! Яка була можливість подвоїти перевагу? Тут же тактична заміна виходить у Тоттенхема. Я думаю, це все. Так, вітаємо Тоттенхем. Давно вони вже були без трофеїв. Це для них настільки очікуваний кубок. Вони в десятьох зуміли перемогти Манчестер Юнайтед. У нас є переможець Ліги Європи цього сезону, оновленого сезону, оновленого формату. Церемонія нагородження. Вікаріо капітан буде піднімати цей трофей.
Хвилина слави для Тоттенхема. Тож, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, не забудьте ставити лайки, писати коментарі. Та очікуйте нових відео. Скоро вийде відео по фіналу Ліги конференцій та Ліги Чемпіонів. UEFA.